Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам декоративний соняшник. Ось так він цвіте. Деякі квітоноси вже перецвіли. І так дуже опускає голівки, тому що важкі дуже суцвіття. Зовсім невибаглива рослина. Ніякого йому не було спеціального догляду. Ріс сам по собі. І біля нього такі цвітуть чорнобривці. Сьогодні 4 серпня, вони квітують все літо. Я виростила їх розсадним способом, висівала насіння на розсаду. Квітують вони безперервно, дуже гарно має кущ форму таку кулевидну. Вони всі в квітках. В описі я вам залишу назву насіння, тому що насіння це сортове. Дуже вони мені сподобалися. Обов'язково буду їх висівати на наступний рік. Навіть вже посходили, насіння насіялось і вже навіть вони зійшли. Ось тут, ось тут. Дякую за перегляд. До побачення!